Коли я приїхала до цього дому, я вже не сподівалася на багато. Моє життя, наповнене рік за роком боротьбою із раком, поступово розтануло, як ранковий туман. Мій чоловік і діти давно зрозуміли моє рішення. Вони наполягали залишитися вдома з лікарями, медичними препаратами, але я була непохитна. Мені набридло бути в полоні хвороби, що стала моєю королевою. Вона захопила моє тіло і розум. А лікарі лише намагалися вмовити її залишити мене. Хоч я відчувала, що з кожним днем я стаю все менше. Цей величезний монстр, який проник у моє тіло, викликав скільки страху і болю, що я ледве могла дихати. Я помирала, і ніхто не міг допомогти. Мої родичі намагалися підбадьорити мене, але я бачила їхні сумні очі. Вони обіцяли мені, що через місяць я знову буду на ногах, але я знала, що це лише мрія. Я втомилася від боротьби і вирішила спокійно піти із цього світу, без тривожних поглядів чоловіка і дітей. Жити із такою хворобою було рівнозначно бути хворим самому. І я відчувала цю безпорадність, яку добре знала. Моя мама померла від такої ж хвороби, і я не хотіла повторити її шлях. Мама просила не продавати бабусин дім, і я пообіцяла їй, бо знала, що він нікому не потрібен. Цей старий будинок у глухому селі, навіть як подарунок, був би непридатний. Але мама хотіла, щоб я приїхала сюди, і я вирішила використовувати його як місце спокою. Після того, як мене привезли в село, я заселилася в дім, що був вражений роками запустіння. Великий будинок зустрів мене закритими вікнами і зарослими кущами. І я виявила, що на одному із вікон були відкриті ставні, і всередині було прохолодно, але не смердючо. Мій погляд впав на великого кота, що лежав на ліжку. Він поглянув на мене жовтими очима і, здавалося, презирливо. Але я одразу відчула, що в цьому домі не все так погано. Кіт швидко відреагував на мої ласки, і я вирішила догодити йому їжею. Мій звичайний раціон, який був відзначений байдужістю, змусив мене зрозуміти, як це добре мати щось справжнє та смачне.
Кіт, що з'їв всі консерви, навіть пооблизував тарілку, був веселий і задоволений. І це стало приємним моментом у моєму похмурому існуванні. Знахарка, до якої мене відвела тітка Катя, виглядала зловісно. Її погляд був проникливим і холодним, що підтверджувало мої страхи. Але коли вона оглянула мене, запитала про мою хворобу. І після того, як я зняла браслет, який мені подарувала подруга, вона сказала, що це може допомогти. Я не відразу погодилася, але зрештою віддала їй цей амулет. Знахарка не здавалася надійною, але тітка Катя була вперта, і її віра в цілющу силу знахарки була безмежною. Вона наголошувала, що знахарка може допомогти, і хоча я вже не вірила в такі речі, я погодилася дати їй шанс. Коли я повернулася додому, я намагалася пристосуватися до нового життя. Я прибирала старий будинок, намагаючись повернути йому частину колишнього тепла та затишку. Кіт продовжував бути моїм супутником, і я зрозуміла, що його компанія стала важливою частиною мого життя. День за днем я намагалась знайти спокій і розраду у простих речах. Тітка Катя приносила мені різні продукти, і я відкрила для себе нові смаки та радості. Я навіть відзначила, що почала відчувати справжню їжу, яка стала мені необхідною. Моя хвороба не відступала. Але час, проведений у старому бабусиному будинку, став для мене часом роздумів і заспокоєння. Я сподівалася, що знайду спосіб полегшити свої страждання і прийняти те, що не можу змінити. І хоча я знала, що моє життя підходить до завершення, я знайшла спокій у простих радощах і в тій частині життя, яка ще залишалася мені доступною. Кожен день у новому старому будинку ставав для мене новим початком. Я почала розуміти, що навіть у складних обставинах можна знайти маленькі радості. Хоча моє фізичне самопочуття не покращувалося, я відчула, що можу знайти нові способи отримати задоволення та відпочинок. Насамперед, я вирішила зайнятися садівництвом. Я почала з невеликих кроків, вирощуючи на маленькій грядці кілька овочів та квітів. Це було не лише корисно, але й терапевтично. Кожен день я проводила час на свіжому повітрі, спостерігаючи, як мої рослини ростуть та розвиваються.
І я знайшла, що садівництво давало мені можливість відволіктися від хвороби і знайти сенс у простих справах. Кіт, мій новий друг, став справжнім супутником у цьому процесі. Його присутність була втішною, і я відчула, що він також знайшов спокій у цьому новому середовищі. Він часто сидів поруч, спостерігаючи за моїми спробами перетворити занедбаний сад на зелений оазис. Тітка Катя продовжувала навідуватися, приносячи нові продукти і новини із села. Вона розповідала про місцевих жителів та їхнє життя, що допомагало мені відчути себе частиною цієї громади. Її підтримка і турбота були для мене надзвичайно важливими. Одного дня я вирішила відвідати місцевий храм. Я ніколи не була особливо релігійною, але я відчувала потребу знайти спокій у розумінні і розуміння у вірі. Світло та тиша храму допомогли мені заспокоїти розум і відчути себе частиною чогось більшого. Я сиділа на лавці, молячись і сподіваючись знайти відповіді на свої питання. Поступово я почала відчувати, що, хоча моя хвороба не відступає, але я можу знайти радості в інших аспектах життя. І я почала вести щоденник, в якому записувала свої думки та переживання. І це допомогло мені систематизувати свої почуття і краще зрозуміти, що саме мені потрібно для того, щоб відчути спокій. Мій день часто починався з прогулянки по околицях. Село було спокійним і затишним, і я насолоджувалася тишею та красою природи. Вечори проводила вдома, читаючи книги, які знайшла в бабусиному домі. Їх сторінки давали мені можливість перенестися в інші світи і відпочити від реальності. Поступово я почала відчувати себе більш вільною. Мене не так турбувало моє здоров'я, і я навчилася сприймати його як частину свого життя, а не як єдину його складову. Я знаходила задоволення в простих речах, на які раніше не звертала уваги, такий як аромат свіжої землі або дзюрчання води із колодязя.
Кіт, який продовжував бути мені компаньйоном, став більш активним. Він почав бігати по дому і гратися з іграшками, що приносило мені радість. Його грайливість і невгамовність стали джерелом усмішок та сміху в моєму житті. А також я почала допомагати місцевим жителям, коли могла. Це були невеликі справи, такі як допомога в саду чи приготування їжі для тих, хто потребував. Ці маленькі акти доброти приносили мені задоволення і допомагали мені відчути себе частиною громади. Одна із найбільших радостей, які я відкрила для себе, була у творчості. Я почала малювати і писати, використовуючи свої переживання і емоції як джерело натхнення. Це дало мені можливість висловити себе і знайти новий спосіб справлятися зі своїми почуттями. Моя звичка приготування їжі також стала важливою частиною мого життя. Я почала експериментувати із новими рецептами і готувати їжу з продуктів, які вирощувала сама. Це не тільки приносило мені задоволення, але й допомагало зберігати здоров'я. Тітка Катя часом приходила до мене на чай, і ми розмовляли про все, що нас хвилювало. Її слова і підтримка стали важливими для мене. І я почала відчувати, що у мене є друзі і люди, які мене розуміють. Незважаючи на те, що я залишалася хворою, я почала помічати, що мій настрій став більш позитивний. Можливо, це було пов'язано з тим, що я навчилася приймати свою ситуацію і знаходити радості в простих речах. І я також почала відчувати вдячність за те, що маю можливість жити у цьому старому будинку і знаходити спокій у ньому. Моє життя стало наповнене новими звичками та рутиною, яка допомогла мені відчувати себе більш влаштованою. І я зрозуміла, що навіть у найскладніші часи можна знайти радості та спокій, якщо дозволити собі це зробити. Я продовжувала дбати про свій сад і будинок, і кожен день ставав новим кроком до відновлення і самопізнання. Кожен момент, проведений у старому бабусиному домі, став для мене важливим і значущим.
І хоча моє життя залишалося обмеженим хворобою, я відчувала, що знайшла спосіб жити його наповнено і з вдячністю. Я навчилася цінувати маленькі радощі і знаходити спокій у простих, але важливих аспектах життя.